Шановні наші студенти, вступники і випускники, Херсонський національний технічний університет вітає вас з Днем студента.
Період студентського життя найяскравіший, найцікавіший і найвідповідальніший в житті кожної людини. Зараз ви формуєте багаж знань, досвіду і нових соціальних зв'язків. На період вашого студентського життя припало чимало випробувань. Я бажаю вам, щоб ці випробування відкривали нові вікна можливостей. Вмійте вчасно їх побачити та скористатися.
Ми бажаємо вам удачі, ми бажаємо вам натхнення, прагнення до розвитку, і нехай кожен день вашого життя буде наповнений цікавими подіями.
Бажаю, щоб жага до знань не згасала, щоб навчання було легким, а сесії швидкими.
Херсон вже звільнено, і незабаром ми з вами зможемо зустрітися в стінах рідного університету. Ми обіймемо один одного і ми помріємо про те, яким чином зробити наш університет найкращим у світі, тому що ми дійсно того варті. Слава Україні!